Діяльність голови районної ради за період з листопада 2015 року по листопад 2016 року. Сьогодні рівно рік, як я працюю головою районної ради. Хто був на першій сесії, коли мене обирали головою районної ради, я вам всім пообіцяв, що буду працювати чесно і не дам украсти гроші. Правда, хто був? От я і зараз, я думаю, що зачитувати цей звіт, який написала наша Наташа, я думаю, зачитувати його зо мною разом. Це я вам зараз своїми словами розкажу те, що я побачив за цей рік. І це ці, так скажемо так, обставини не тільки в цьому році створились, вони вже годами тут були під куполом цього гарного будинку. Тож я вам розкажу, що я побачив, а ви зробите оцінку. Потім, в кого будуть запитання, будь ласка, задавайте, я буду радий відповісти на ваші запитання. Шановні депутати, за 20 років роботи районної ради ніколи не було, щоб голова районної ради обдзвонював усіх депутатів і запрошував на сесію особисто. Чого я це зробив? Тому що багато кому не подобається моя робота, в чому я не даю вкрасти гроші, і я койкому як кістка в горлі. Оці люди обдзвонили, я сам запросив всіх особисто. Щоб не було ніяких, ми розіслали телефонограми в усі інстанції, де працюють наші депутати. Позавчора всі запевняли, що будуть. Сьогодні я дзвоню, в того ангіна, той смертельно хворий, той ще не приїхав. І я вам скажу чому. Тому що пробували, щоб прийшло менше 18 депутатів, хотіли зірвати сесію, цим самим показати, що депутати не хочуть співпрацювати з головою районної ради. І тому що 22 голоса вони не змогли насобирати, хоча зразу пропонували в районі 10 тисяч гривень за голос, потім 20, але так голосів не насобирають ніяк 22, щоб виставити недовіру. Вирішили зірвати сесію і не провести сесію. Але, шановні, я вам можу подобатись, можу не подобатись. Якщо знімете, я прекрасно сяду в залі і все одно не дам вкрасти ні одної копійки. Тому що зараз всі комісії проводяться спільно. Всі депутати повинні знати, як що ділиться, куди йде кожна копійка. І я всі комісії проводжу спільні. Тепер у мене, що я побачив, перше питання у мене до засобів інформації. Олександр Михайлович, ми вас перші роздержавили. Коли ми вас роздержавили, я вам першому побажав, один з перших, бути незалежним і писати все незалежно. Ви в своїх статтях пишете, що в нас очільниця району Качаненко Тетяна Петрівна, щоб ви хотіли знати, всі шановні, очільниця в районі – це тільки районна рада і оці депутати районної ради. Оце очільники району. Це неповага до оцих депутатів. Тільки вони можуть бути очільники району. І не голова районної ради, а депутати районної ради. Тільки депутати районної ради вправі вирішувати, що буде, куди виділяти кошти, куди не виділяти. Адміністрація повинна приготувати проект рішення, а депутати, то що їх там працює приблизно 90 чоловік, а депутати районної ради повинні проголосувати і на їхню, як вони вирішать, так і буде, куди виділяти кошти. Так що це візьміть собі на замітку. І ще таке, от ви переписуєте все із сайта адміністрації. От візьміть приклад із Анастасії Ляшенко. Та співає скрізь, та бачить скрізь і та пише про все. Ви не бачите проблему в нашому районі? Я вам розкажу проблеми. Ви бачили, як вставляли вікна? Чого Анастасія Ляшенко вспіла в Вісковці з'їздити, а у вашій газеті ніде не було. Ви хоч би поцікавились, хто вставляє в нас вікна? Я вам поцікавився і я вам зараз все розкажу. У нас було три фірми: Діконбуд, Ватерпасбуд і Аквасистема. От, Тетяна Петрівна, скажіть мені, будь ласка, як вибиралися ці фірми? Це ми зараз говоримо про ті 2,8 мільйона, які виділив, які добився з державного бюджету народний депутат Іщейкін. І коли я з ним зустрічався, до речі, вас не було, Тетяна Петрівна, я йому пообіцяв, що гроші будуть поділені чесно і ніхто нічого не вкраде. От я думаю, що я це чесно і зробив. От хто мені, чи Сергій Миколаївич, чи Тетяна Петрівна розкаже, що це за такі фірми Ватерпасбуд, Аквасистема і як ви вирішили, що тільки вони будуть робити ці вікна? Розкажіть, будь ласка.
Григорій Миколайович, є в залі присутні замовники цих виконань цих робіт. Будь ласка, і скажіть, Наталя Васильівна, Юлія Михайлівна і ще хто? Культура. Культура — замовники сільської ради. Будь ласка, я ніякого відношення до тих фірм не маю. Будь ласка.
Юлія Михайлівна, скажіть, будь ласка, як ви вирішили...
Тому що я не виконую, не замовник робіт.
Почекайте, добре, давайте не будемо.
Я не замовник робіт, Сергій Іванович.
Давайте тихенько, не будемо. Давайте так. А, ще, шановні, справа в тому, що ще був такий сценарій. Якщо насобірується кворум, робиться скандал, встають депутати, менше 18, ми не можемо проводити сесію, але перед тим, як встати, шановні, ви подумайте, що там ще є інсулін, від якого залежать наші люди в районі. Так що якщо з вас хтось устроє скандал, Щоб зірвати сесію і вийде, це все буде на вашій совісті, шановні депутати. Юлія Михайлівна, скажіть, будь ласка, а це, значить, Ватерпасбуд, Засульський дитячий садочок, аквасистема Ісківці, Войнику ставили вікна. Як ви вирішили, що вони будуть ставити?
До вашого відома, в минулому році на сесії було вирішено питання про те, що школи ведуть незалежну самостійну господарську діяльність і бухгалтерський облік. Тому із 1 січня 2016 року загальноосвітні навчальні заклади є розпорядниками коштів нижчого рівня. Відділ освіти є розпорядником вищого рівня. Тому кожен директор школи обирав ту фірму, з якою буде співпрацювати. Відділ освіти співпрацював з фірмою «Ватерпасбуд», яка приходила сюди, «Ватерпасбуд», «Аквасистема», «Діконбуд», декілька фірм з'являлися і пропонували свої послуги.
Ну ви собі більш, а ви ніде більш не інтересувались, да?
Обрали.
Вони прийшли, а ви більш нікуди. Як вони, откуда вони знали, що ви будете вставляти вікна? Откуда вони знали, що у нас в бюджеті 2,8 мільйона виділили?
Це ви в них спитаєте.
А?
Це в них спитаєте, так.
А, ну це значить, у них така таємна інформація.
Так. Я не знаю.
Ніхто не знав, що будуть ділитися 2,8 мільйона, а ці люди знали, да?
До нас звернулися, запропонували свої пропозиції. Відділ освіти співпрацював з Ватерпасбудом. Ісківська школа з аквасистемами, Вояківська школа.
Прекрасно. Откуда вони знали? Дайте відповідь, откуда вони знали, що у нас 2,8 мільйона?
Та ну відкіля я знаю, відкіля вони знали.
Угу.
Звернулися своїми пропозиціями, показали ліцензію, показали свої пропозиції. Все в межах чинного законодавства.
Нема питань, шановні, ми всі опираємось на чинне законодавство, ви всі розумні. Так крали десятками років гроші.
Григорій Миколайович, я прошу словами крали не розкидатися.
Да.
Це може сказати тільки суд, крали чи не крали.
Вибачаюсь, вибачаюсь. Добре, я заміню.
Ви звинувачуєте мене особисто як керівника, який працює 12 років, який показав свою декларацію, і там вказано, я можу запросити додому, щоб ви показали, щоб ви побачили, як я живу, а ви мене звинувачуєте тут у чомусь.
Добре. Нема питань. Я вибачаюсь. Без питань.
Шановні депутати, я з вами співпрацюю з усіма більше 12 років. Ви знаєте, як я живу, ви знаєте, як я відношусь до людей. Мене безпідставно звинувачують. Мене, директорів шкіл. Ну як ви собі уявляєте, керівник школи, який тільки перший рік почав працювати, і він почне щось мутити, красти. Та Боже збав!
Совершенно правильно. Я думаю, що директор школи туди і копійки не взяв собі в карман. Розумієте?
І начальник відділу освіти, повірте, теж.
І начальник відділу теж не взяв. Звісно, я не кажу, що ви... Я просто питаю, чого ви так нераціонально? І вибачаю, що я сказав, украли. Вибачаюсь, це на мою думку, і я так вибачаюсь, да. Просто переформатизуємо. Нераціонально використали ці кошти. Отак. І ось дивіться, я вам закажу, це не тільки до вас, це буде і до освіти, і до культури. Представте, я не маю нічого до вас, нічого проти. Підождіть, будь ласка, я закінчу.
Це і до відділу культури, і до медицини буде таке питання. Просто, коли я дуже довго ждав, поки вставлять ці вікна. Потім я просто взяв об'яву в газеті, одну, другу, третю, запросив цих людей, ми поїхали на об'єкти, вони переміряли, я їм нічого не казав. Але ми не на всі, звісно, їздили, достатньо було туди, де ми поїхали. Так от дивіться, що мені написали ці фірми. Один представник цієї фірми тут є, два інших, один поїхав на заміри і другий також. Значить, перша у нас, виходить, загальноосвітня школа село Ісковці. Де директор школи з Ісковці? Я бачив, вона тут ходила, Оксана.
Там у відділі освіти.
А? У відділі Юлія Михайлівна, скільки там потрачено коштів було на вікна у Ісковці? Я не...
120 тисяч із державного бюджету.
120 тисяч державного бюджету. Це ці гроші, які сплатили всі податки. Так от, оця фірма, яка працює також із державним бюджетом, ми з ними поїхали. Значить, він переміряв Засульський і сказав, що він зробив би цю роботу за 82 тисячі 600 гривень. Друга фірма зробила б там плюс-мінус 3 тисячі. От ви посчитайте, 82 і 160, рівно пополам. Тепер я не знаю, я не фахівець у будівництві, але оці люди сказали, що в школах не має бути глухих вікон. У Ісковцях з 19 вікон 12 глухих. Що в нас може бути цінніше за життя наших дітей? Не дай Бог, да, вони набагато дешевші. Не дай Бог пожежа, як евакуюють дітей? Як вікна глухі.
Вони ж не всі в одному кабінеті.
Звісно, не всі, з 19 12. Я це не ви винувата, або не ви ставили. Я вас дуже прекрасно розумію, розумієте? Я просто спитаю, ось у нас тут є будівельник Сергій Миколаївич, дуже фахівець, куди він дивився, куди дивилась Тетяна Петрівна. Тепер йдемо в лікарня, село Ісковці. Скільки потрачено на лікарню в село Ісковцях? 100 тисяч. А ці б зробили за 53 тисячі 300. Другі б зробили приклад. Тепер йдемо в дитячий, будь ласка, присідай. Дитячий навчальний заклад село Засулля. Слухайте, що вони пишуть. Провівши аналіз віконних блоків, було виявлено профільну систему, там по-англійськи я німецький вчив не буду вкарявити, що не відповідає нормам енергоефективності, маючи коефіцієнт 0,7 КСТ М2 градуси СВ, профіль вважається економ-варіантом на віконному ринку. Склопакети, вставлені в даних конструкціях, не підлягають ніякій критиці. Однокамерний склопакет з коефіцієнтом 0,34 КСТ 2М. Цей. Загальна кількість вікон 56, 54, вибачаюсь. Скільки потрачено на Засульський дитячий навчальний? 500 тисяч.
Державного бюджету 458.
450 тисяч. А ці б люди зробили за 232 тисячі.
Ну так не може бути.
Та як не може?
Ну, це на їхню думку.
Вадим, де Вадим цей, що представляв вікна?
Податки, откоси.
Де? Вадим, це може бути? Це ж ваша інформація.
Пожалуйста, як не може бути? Ось представник, задавайте йому питання. А другий, у мене лежать всі розрахунки, шановні. Тепер дивіться, загальноосвітня школа село Войниха. Там списано скільки гіпсокартона на откосах, яких зовсім не зроблено. А в мене в документах, я ж узяв, я відсвітив усі ці проекти. Там списані гіпсокартон на откосах, а його там немає і близько. Скільки потратили, я по пам'яті там щось.